Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кіровоградської міської ради. І, забігаючи наперед, скажемо, виконкомівці подивували і не досить приємно. Тому розпочнемо з найбільш актуального для всіх кіровоградців питання – плати за проїзд.
Транспортне питання от уже декілька років є чи не щотижневою топ-темою для кіровоградських ЗМІ. І це не дивно, адже реформування транспортної мережі, махінації з перевізниками та постійні суперечки і дискусії навколо ціни за проїзд – це невичерпне джерело хвилювань та потенційних проблем для кіровоградської громади. Власне, і цього разу виконкомівці прийняли досить спірне рішення щодо встановлення проїзних тарифів на п'яти маршрутах.
Рішення про погодження вартості разового проїзду одного пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування міста Кіровограда. Е, Вирішили, перше, погодити вартість разового проїзду одного пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування міста Кіровограда, що працюють у звичайному режимі руху номер сорок шість, це селище Гірниче, площа Богдана Хмельницького, перевізник ТОВ «Кіровоград Євротранс», номер сто три, вулиця Урицького, вулиця Кільцева, перевізник ПАТ «Гайворонське А Т П» тринадцять п'ятсот тридцять вісім, номер сто двадцять шість А, маршрут Центральний ринок, вулиця Урицького, перевізник ФОП Шаповалов А О у розмірі дві гривні п'ятдесят копійок. Номер сто тридцять, це Центральний ринок, облонкодиспансер, перевізник ТОВ «Кіровоград Євротранс» в розмірі три гривні. Другий пункт. Погодити вартість разового проїзду одного пасажира на міському автобусному маршруті загального користування міста Кіровоград номер двісті сімдесят чотири, площа Богдана Хмельницького, селище Нове, перевізник ФОП «Баркар С М», що працює у режимі маршрутного таксі у розмірі три гривні п'ятдесят копійок.
Враховуючи досить складну ситуацію з селищем Новим після виходу з ринку пасажирських перевезень автопарку, будь-які коливання в ціні на проїзд викличуть абсолютно зрозумілу критику в бік мерії. І навіть незважаючи на те, що сполучення Нового з містом вдалося швидко налагодити завдяки двом десяткам малогабаритних маршруток, якість перевезень, особливо у вранішні та вечірні години пік, знаходиться, м'яко кажучи, на низькому рівні. Відтак маємо, ціну знову підняли, а послуга кращою не стала. Окрім тарифного питання, виконкомівці прийняли ще ряд вельми неоднозначних і навіть скандальних рішень. Однак про них ми розкажемо вже на наступному тижні.